Привіт, кіноман! Не знаєш, що подивитись? Нічого, я розповім тобі про 14 українських фільмів на 2022 рік, з яких ти обов'язково обереш собі щось до перегляду. Поїхали! Стоп-земля. Кіно української режисерки Катерини Горностай, присвячене історії про життя українських підлітків. Стоп-земля – це розповідь про останній навчальний рік звичайних київських школярів. У центрі сюжету троє друзів, які між заняттями та підготовкою до ЗНО прагнуть прожити та відчути останні дні дитинства.
Так.
Не бачу.
Далі не бачу.
Блядь.
Ти на мене плюнула. Саша. Лайк.
«Носоріг». Робота над стрічкою почалася ще у 2012-му, але була призупинена через незаконний арешт режисера російськими спецслужбами. Після його звільнення у 2019-му роботу над проєктом було відновлено. Сюжет ґрунтується на реальних подіях 90-х в Україні. Головний герой на прізвисько Носоріг потрапляє у кримінальний світ і починає свій кривавий шлях, що приведе його зовсім не туди, куди він сподівався.
Пацани.
А ну иди сюда. Ты что, чур, бессмертный у нас.
«Магда». Фільм за мотивами документальної повісті «Любов і муки» Магди Хоман, що ґрунтується на реальних подіях. Стрічка розповідає історію життя Магди Хоман, німки, яка у 1920-х після Першої світової війни приїхала в Україну разом з українським солдатом, у якого закохалась.
Цей вчинок родина Хоманів не змогла пробачити. Сестра прирекла себе на довгі роки страждань і утисків на чужині, в Україні. Із усієї родини тільки я тримав зв'язок із сестрою. Я знав про її маленьких дітей, знав також, яку страшенну нужду, зневагу, приниження терпить їхня сім'я.
«Я, Побєда і Берлін». Творці фільму зазначають, що «Я, Побєда і Берлін» – це роуд-муві та пригодницька комедія, знята за ексцентричним автобіографічним романом більш відомого як Кузьма Скрябін. За сюжетом музикант-початківець Кузьма разом зі своїм другом їде до Берліна на старому радянському автомобілі «Побєда», щоб обміняти його в місцевого колекціонера на «Мерседес».
Товар відвезти. Хочеш, на твоїй поїдемо?
Вас приветствує Люблинсько-Львівська бригада.
Та то мусор, пацани. Привезу партію товару на продаж. Буду тепер бізнесменом.
Як це не займатися музикою? А де ти взагалі, Кузь?
У нас концерт через 3 дня. Ти що, хочеш нас всіх підставити?
Вставай, кажу!
Мирний-21. Фільм «Мирний-21» – це воєнна драма, в основі якої лежить реальна історія Луганського прикордонного загону, що сталося навесні 2014 року. Тоді проросійські сепаратисти кілька днів намагалися перетягнути українських прикордонників, але безрезультатно. Один зі сценаристів фільму – підполковник Державної прикордонної служби Анатолій Коцюрба. Довбуш. Історичний фільм, що розповідає про ватажка опришків Олексу Довбуша, повстанця проти польського гніту. Сюжет розгортається в Карпатах у 18 сторіччі. Жорстке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів, Олекса і Іван, опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, інший – справедливості. На чолі з Олексою гуцули розгортають повстання. Так починається легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. Клондайк. Сюжет фільму «Клондайк» змальовує подію, що розгортається навколо катастрофи малазійського літака малазійських авіаліній МН-17, збитого в небі над Донбасом у липні 2014 року. Режисерка розповідає про місцеву родину, яка опинилась в епіцентрі події авіакатастрофи. Головні герої Іринка та Толік чекають на народження першої дитини, коли війна жорстоко вривається в їхнє життя. Жінка відмовляється евакуюватися, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. Цензорка. Стрічка «Цензорка» спільного виробництва України, Словаччини та Чехії присвячена темі материнства в українських в'язницях. Подія драми розгортається в одній із одеських виправних колоній. За сюжетом молода жінка потрапляє до в'язниці за вбивство свого чоловіка. Вона нещодавно народила первістка. Її можна провести разом з малюком лише перші 3 роки.
Срок?
Молодец.
7 лет. Кого убили? Мужа. Почему?
Ревность.
Все твои подруги уже давно замужем. Уже по двое, по трое детей. Скоро весь класс будет матерью героини, а ты одна у меня какая-то непристроенная. Ну что же подумать и о матери. Я внуков хочу. Я хочу, в конце концов, чтобы ты была счастлива.
А ну гляньте-ка. Ух ты. Красиво. О, тихо, тихо.
Берем. Сейчас мы оформим. Ставим вот тут печать.
Люксембург, Люксембург розповідає про двох братів-близнюків. Вони дізнаються, що батько, який покинув їх дуже давно, тепер помирає в далекому Люксембурзі. Один з братів вирішує їхати до батька, інший робить усе, щоб цьому завадити.
Оля, маршрутчик, що руку вам поламав. Руки.
Не чую, покажися.
Відблиск розповідає про події українсько-російської війни, тортури на заводі, ізоляція та спроби адаптуватися до мирного життя після пережитого.
Сергій Віталійович, 78-го року народження.
Татку!
Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Какая спеціалізація? Загальна хірургія. Ні, я.
Та чого сьогодні свято?
Був затриманий співробітниками МГБ ДНР. Свою провину визнаю повністю.
Хороший прибор.
До умов утримання претензій не маю.
З іменинницею тебе.
Навзаєм.
Андрій знову поїхав.
Повернусь. Будемо працювати далі.
А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає.
Королі репу. Фільм «Королі репу» – гангстерська історія в декораціях українського села. Стрічка розповідає про молодих хлопців, які читають реп. Головні ролі в стрічці виконали українські артисти, зокрема Велбой.
Терпіть не можеш. Казан! Да ладно, Казан, встань!
Що будемо з ним робити, Сухой? Він нас попалить.
Що будемо робити? Рану треба обробити, а там побачимо. Чорт поганий, побіг, сука! Толян!
Що?
Та не сси. Ти ж нормальний парень, да? А ну, давай, заспівай що-небудь.
Бачення метелика. Це жорстока та сюрреалістична історія про жінку-воїна, яка не бажає бути жертвою. Після звільнення з ворожого полону розвідниця Ліля намагається повернутися до свого мирного життя в Україні. Вдома вона дізнається, що вагітна внаслідок зґвалтування своїм наглядачем. Білі травми через пережите повсякчас виринають на поверхню, ніби у сні, та щось усередині не дає змоги забути, чому вона мусить жити далі. Ля Палісіада – кіно в жанрі пострадянського нуару, як його визначають творці фільму. Події розгортаються в Україні в 1996 році, за кілька місяців до підписання протоколу 6 Європейської конвенції з прав людини, що передбачують відмову від смертної кари. У центрі сюжету оповідь про вбивство міліціонера та дії його колеги, які поспішають знайти злочинця, щоб винного засудили до страти, яку незабаром мають скасувати.
Богдан, первое, что хотел тебя спросить, как ты себя чувствуешь? Может, жалобы какие-то есть?
Чувствую нормально. Тільки вялость якась і говорити важко.
А можешь пояснить, чего тебе тяжело говорить? Ну, хорошо. А мы с тобой раньше виделись? Скажи мне, а мы с тобой встречались раньше? Да. А все дни недели ты можешь по очереди назвать? А в обратном порядке можешь их назвать? Дни недели?
Коли нам було 15, про дорослішання в 90-х. У центрі сюжету історія 15-річної Тоні, яка стає частиною зграї. Фільм змальовує жорстокість, з якою стикалися підлітки в ті часи.
Це історія підлітків, якими керує страх. Якщо ти будеш сам.
Терикони – документальний фільм розповідає про життя дітей у сірій зоні міста Торецьку.
20. Раз, два, три. Вообще я собиралась сдохнуть. Я вообще моменты собираю. Время назначила. Дату назначила. Вот я не знаю, когда именно. Ярик! Да это ж классная книга!
На цьому все. Дякую тобі за перегляд. Підпишись на канал, обов'язково вліпи вподобайку. Все буде Україна!